Жіночий місяць в кабінетах завершується. І сьогодні вишенька на торті. І це в Міністерстві енергетики. Добрий день. Рада бути в вашому кабінеті.
Наталя.
Лариса. Без 10 дев'ять нас мали зустрічати внизу, в 9 ми мали почати зйомку. Ну, ми, звичайно, трішки запізнилися. Це означає, що ви мегапунктуальна людина і все у вас по графіку розписано, по поличкам розкладено.
Намагаюсь. Так, графік досить щільний. Починаємо рано, закінчуємо пізно, тому доводиться бути дисциплінованою.
Це наслідки вашого виховання в сім'ї у Львові, чи це наслідки вашого навчання і праці в Німеччині?
Це швидше самодисципліна. А самодисципліна мені, скоріш за все, перейшла з професійним спортом, тому якось так.
А що таке професійний спорт?
Ну, професійний спорт – це майстер спорту і 5 років.
Ви майстер спорту.
Так, спортивне карате.
Це який вид спорту? Боже. <laughs> Зараз ви займаєтесь цим спортом чи ні?
Ні, я зараз бігаю з задоволенням, трохи, щоб розвантажити голову.
Уже атмосфера заспокоїлася з приводу вашого юного віку?
Насправді заспокоїлась доволі швидко, тому що виявилося, що крім юного віку більше немає сильно що обговорювати, і потім перейшли просто в нормальний професійний ритм, і питання знялося.
Розкажіть про саму жорстку розмову з вашими підлеглими, яка вона була?
Найжорсткіша розмова. Я не знаю. Я насправді намагаюся їх мотивувати, іноді не виходить, іноді доводиться їх трохи дисциплінувати. Я намагаюся їм своїм прикладом показувати те, як я хочу, щоб вони відносились до роботи. Відповідно, коли я не відчуваю взаємності, тоді відбуваються жорсткі розмови.
І треба зразу попереджати, що ви майстер спорту по карате.
Вони все знають.
Тоді да, вони вже все знають, да, вони вже готові до цього.
Так.
Так, роздивляйся ваш кабінет. Що це у вас тут написано все?
Ми довго думали, чи стирати, чи залишати, <laughs> тому що насправді це наш такий робочий процес, який був досить давнім. Однією з найважливіших речей, над якими працювала моя команда, була енергетична стратегія. З першого дня свого призначення я цим займалася. В серпні уряд її прийняв. Для нас це надзвичайно важливо. Це перша енергетична стратегія в Україні після революції, євроінтеграційна, з новими цілями, з розумінням того, що ми бачимо українську енергетику сучасним сектором.
Я так розумію, що от у цьому кутку основні напрямки і цілі енергетичної стратегії 2035.
Так.
Вона для уряду чи загалом для суспільства?
Це мій улюблений момент. Тут в мене є мій улюблений слайд. Моя команда довго пручалася. В центрі українська сім'я. Енергостратегія в кінцевому результаті бачить все-таки споживача, все-таки сім'ю. Хоча, звичайно, ми рухаємося від гігантів, від генерації, ми дивимося, яким буде енергетичний мікс, як все буде розвиватися. Ми намагались зробити її сучасною, енергоефективне.
Свідоме енергетичне суспільство – це енергоефективне суспільство.
Так.
Енергетична незалежність – це те, що стосується держави.
Так.
Розвиток ринків – це те, що стосується держави.
Держава, але дасть в кінцевому результаті результат для споживача.
Споживачеві. Інвестиційна привабливість – це те, що стосується держави.
Знову ж таки так, але також, щоб і малий, і середній бізнес міг розвиватися. Сучасна система менеджменту, тобто система управління і енергетична безпека як наслідок цього всього і головна ціль, до якої ми рухаємося.
От я читала, що ваша освіта саме була, і присвячена тому, що ви займалися стратегічними енергетичними напрямками в компаніях і екологічними напрямками так само. Це те, чого в Україні досі не було в енергетиці.
Якщо раніше ми більше дивилися на ті ресурси, які в нас були, ми були більш спрямовані на те, як їх ефективно використовувати, то зараз ми думаємо не просто про те, як їх ефективно використовувати, але як їх відповідально використовувати. І для мене це така справжня зміна. Я дуже рада, що ми рухаємося до цього і що Україна не пасе задніх. Ми були однією з перших країн, яка ратифікувала Паризьку угоду. Ми зараз досить активно працюємо для розвитку відновлювальних джерел. Тобто для нас важливо не просто випустити було такий гарний політичний документ, який би сказав, Україна буде сучасна енергетична держава. Тепер треба зрозуміти, як нам дійти до цього. Для того потрібно розробити чітку дорожню карту, і це, власне, той шлях, який ця дорожня карта має пройти.
Якщо говорити про ці основні точки в стратегії, яка країна зараз у світі найбільш прогресивна в енергетичному плані? Мені от чомусь видається, що Німеччина. Я пам'ятаю, коли сталася трагедія на Фукусімі, Німеччина сказала, що все, ми відмовляємося від електростанцій, майбутнє наше – це зелена енергетика, відновлювальна енергетика і так далі.
Я можу про це говорити дуже довго. Енергетика – це, напевно, найбільша моя пристрасть, якою я займаюся з університетських часів. Я дуже рада, що я знайшла для себе те, що дійсно мене драйвить. Німеччина, так як і будь-яка інша країна, має свої особливості і проблеми. У Німеччині, наприклад, коли стався етап переходу до відновлюваних, у них було дуже багато проблем з балансуванням, у них відразу лягло податкове навантаження на споживачів доволі сильне. Ми в них зовсім по-іншому побудовані мережі, в них така певна мережева децентралізація існуючого в Україні немає, тому що українські мережі – це така велика хвиля від Росії, така пострадянська хвильова енергосистема, яка повинна була гнати цю всю електроенергію, яка мала би генеруватися атомними станціями на Європу і продаватись туди.
Ми від цього відходимо, але насправді дуже багато країн є прогресивними. Наприклад, Північна Європа, на мою думку, є більш прогресивною, там більше відновлюваних, вони використовують багато малих гідро. Багато країн є прогресивні в певних речах, і тут можна довго сперечатись, хто найкраще.
І є на кого рівнятися.
Є.
Показуйте свій робочий стіл. Він у вас такий охайний, квіти стоять красиві.
Вони вже трохи...
Ви готувалися до мого пригоду.
<laughs> Ні, вони вже трохи підв'яли, і я думала викидати їх чи ні, але...
Ви самі купуєте чи вам дарують?
Це хтось з моєї команди поставив там для настрою, я трохи підхворіла.
Для прикраси. А оце що таке красиве?
А це класна така штука, це я вчора отримала подарунок від міністра економіки провінції Альберта Канади, це нафтова капля. Вона мені отак от, якщо на неї дивитися, як вона капає, вона мені страшенно подобається.
А ну признавайтеся, залицяються до вас іноземці, міністри, мужчини, які працюють в енергосекторі.
Ні. Ні.
Вони ж всі такі там матьорі звикли керувати, а ви тендітна молода дівчина.
Я думаю, що за рахунок того, що я досить така чітка і, в принципі, завжди позиціоную себе так, трохи дистанціюю в якихось таких персональних контактах, вони відчувають дистанцію, вони це поважають, але коли ми починаємо разом працювати, і вони розуміють, що я чітко спрямована на результат, то у них з'являється у зовсім старших колег таке, я би сказала російською мовою, легке умилення, <laughs> тому що вони кажуть, вау, ну це заслуговує на там повагу. А в молодших, тобто абсолютно нормальна робоча обстановка, ми просто відпрацьовуємо.
А молодшим ви тако показуєте руку праву, так, показуєте на камеру руку праву. І вони розуміють, що Тіфані кільце, це означає, що ви заручені, так?
Все. Так.
Коли це сталося? Хто він?
Це сталося у грудні минулого року. Він юрист, ми давно знайомі, ми вчились в одному університеті. Потім почали в буремні часи Майдану більш активно зустрічатися і спілкуватися. І наші стосунки пережили там різні етапи. Коли я працювала в Німеччині, він працював в Лондоні, потім ми обоє вирішили переїхати в Україну, жити і працювати тут. І, в принципі, так, готуємося до весілля.
Ой, мої вітання з заручинами, з майбутніми весіллями, а ото він там десь є на картиночці.
Дякую. А ні, це моя сестричка і мій брат.
А можна подивитися?
Нас троє в сім'ї. Так, напевно.
Так, вас троє в сім'ї, ваша сестричка, ваш брат. Ви всі дуже схожі, до речі.
Надіюсь.
І я так розумію, що невелика різниця у віці, та?
З сестричкою 2,5, з братиком 7.
Тому що всі приблизно однакові.
Я найстарша.
Чим вони займаються?
Моя сестричка працює в компанії, яка знімає рекламу і займається маркетингом, а мій брат, він айтішник. Нас виховували досить строго, і це дало свій результат. Тобто ми всі спрямовані на те, щоб самим себе розвивати і не розраховувати на когось там особливо. У нас є там підтримка, ми знаємо, що у нас є міцний тил, але ми знаємо, що от наскільки ти сам проб'єшся, так далеко ти і підеш.
А хто ваші батьки?
Моя мама є викладачем англійської мови, мій тато був професором, викладав в університеті, зараз він є членом Вищої ради правосуддя.
Що сказали вам батьки, коли дізналися, що ви будете заступником міністра енергетики? От саме найяскравіша фраза, яку вам сказали.
Не пораділи вони.
Ні, не пораділи, ні.
Ну, тому що я думаю, що батьки чітко розуміють, яка це відповідальність, і я, в принципі, звикла до всіх задач, які мені ставляться, відноситись дуже серйозно. І я не вмію прохалявлювати, а іноді це, напевно, корисно в цілях самозбереження. Тато каже, ти йдеш на роботу раніше, ніж я, приходиш з роботи пізніше, ніж я, на вихідних теж працюєш, а жити?
Пізніше.
Ну, якось так.
Ну все, повертаємося до теми роботи. Що зазвичай у вашому комп'ютері ви дивитеся? Які сайти відкриті?
У мене є такий мій особистий хештег, який я для себе придумала кілька років тому. Це енергетичні будні. Навіть моя команда жартувала, вони мені на день народження подарували колаж, тут пише «Святкові енергетичні будні».
Давайте. Це ви, вам світлий костюм личить гарно.
Дякую.
Так.
Це день, коли ми прийняли енергетичну стратегію. Це віце-прем'єр Кістіон, наш міністр і я. Дуже щасливі.
Дуже щасливий для вас день. Показуйте хештег у комп'ютері, хочу подивитися, що ж там за енергетичні будні.
Це ж як ми в нього зайдемо.
Пароль не знімайте тільки.
От минулого тижня у нас були ці командно-штабні навчання НАТО. Тут є хештег «Енергетичні будні». Якщо його натиснути, то тут виб'є, в принципі, такі всі важливі.
Всі ваші енергетичні будні.
Так, всі мої енергетичні будні. І хороші, і не дуже.
Мовою цифр про 2035 рік і про 2017 рік. Почнемо з 17-го. У нас енергетичний баланс країни. Скільки газ, скільки електрика, скільки зелена енергетика, скільки відновлювальна, скільки вугілля, скільки у відсотках?
17-й рік ми зараз так не порахуємо, тому що Держкомстат підрахується пізніше, але, в принципі, якщо дивитися, то, наприклад, на електроенергетичний баланс ми зараз покриваємо дуже багато за рахунок атомки. Є досить велике споживання вугілля у нас, невеликий відсоток відновлюваних джерел енергії, поки що менше двох поки що так.
Ну, скільки це? 2, 3, 4, 5? Менше двох.
І нам по стратегії потрібно до 2020 року досягнути 11. Це досить такий амбітний таргет, але, в принципі, оскільки цього року було проголосовано Радою закон про ринок електроенергії і зараз впроваджуються певні механізми додаткові стимулювання, то разом з високим зеленим тарифом можемо досягнути, ну, можливо, аж не такого показника, але досить високого, тому що цей показник, на жаль, 25.
А в 2035 році який? Чомусь так сталося, що заступники міністрів займаються напрямком євроінтеграції. От. І саме жінки. Чому? У вас якийсь жіночий клуб тут уже організувався?
У нас є така досить міцна Дружба євроінтеграційна жіноча, і, в принципі, ми одна одну всі підтримуємо. Ну, мені складно сказати, тобто в енергетиці, в принципі, я думаю, що первинно, особливо в такі пострадянські часи, було складно уявити, що жінки можуть займати таку активну позицію і грати активну роль. А зараз у нас, наприклад, є і перший заступник міністра жінка, і я жінка, тобто наш міністр, він не боїться гендерного, не знаю, якось там.
Тиску. Ні, не тиску, вирівнювання. А що за картина у вас?
Це графіка, яку мені подарував тато, це Христос зображений, вона мені надзвичайно подобається, я вважаю, що вона дуже глибока. А Forget the Limits – це я сама собі купила ще на попередньому робочому місці. І разом вони для мене якось так склались. Фактично це така невелика філософія, тому що немає жодних обмежень, немає жодних граней, крім Бога.
Угу.
Бог – це є твоя межа, тобто ти не можеш зробити нічого, що суперечить Богу, а все решта – це твої сили, це твій настрой, твоя мотивація і якось так.
Чудово.
То це те, що стосувалось командно-штабних, у мене досі лежить. Це зараз
Командно-штабні – це те, що співпраця з НАТО, так?
так.
От я хочу зрозуміти, ми захищаємо об'єкти енергетичної інфраструктури фізично?
Так.
Тобто ми виставляємо хлопців з автоматами навкруги електростанцій?
Фізично так. І ну, я не думаю, що ми зараз будемо розказувати, як ми <laughs> захищаємось на камеру, але насправді все трошки складніше.
Ну, приблизно. Складніше.
Так, але не лише фізично, але й мова йде про кібербезпеку, тобто це як превентивні заходи, так і чіткі протоколи, як діяти в ситуаціях, коли є певні загрози або атаки. Україну досить часто атакують протягом останніх 3 років. Ми розуміємо, чому така тенденція відбувається, і тому, звичайно, намагаємося максимально підсилювати наших працівників і все-таки професійно їх розвивати.
Що з нашою ГТС?
Все в порядку, вона чудово працює.
Ми зараз транзитуємо з Росії газ в Європу.
Ми постійно транзитуємо, ми наголошуємо, що ми надійний транзитер, ми наголошуємо на тому, що ми транзитер, який є надійним партнером для Європи. Ми паралельно боремось проти Північного потоку-2, ми боремося проти інших геополітичних.
Ну, поки так боремося на політичному рівні, але не досить успішно. Я так розумію, Європа на це реагує, на нашу боротьбу, незважаючи на всі енергопакети, які вони самі декларують.
Європа є неоднорідною, тобто є країни, які є нашими партнерами в цій боротьбі, такі як Польща, окремі країни Північної Європи. Є країни, які, звичайно, мають чіткий бізнес-інтерес, такі як Німеччина, наприклад, тому що для них бути на вході труби – це, звичайно, ну, скажімо, такий непоганий бенефіт.
Угу.
Але ми розуміємо, що насправді потрібно все-таки апелювати дійсно до рівності умов, до економічних регуляторів, до екологічних наслідків такого проекту. Ну, це складний процес.
Росія справно платить за транзит?
Так.
Скільки один кубометр транзиту коштує?
Я вам зараз не скажу.
Не переглядали угоди з Росією щодо ціни чи ні?
У нас фактично ці угоди веде Укртрансгаз і Нафтогаз. Угода буде переглянута після 2019 року, коли угода завершиться. А зараз відбувається останній етап стокгольмського арбітражу. Очікуємо на рішення, подивимося, що буде взагалі з транзитом, з обґрунтованістю цін і так далі.
Так, від цієї хард-теми давайте до легкої. Де ваша дівчача шафа? Там?
Там, але там немає нічого цікавого.
Показуйте. Як це не менше? Це вам не менше, а глядачам знаєте, як цікаво зазирнути в вашу дівчачу шафу. Так, що у нас тут? Сумочка, туфлі. Це все для того, щоб раз і змінити імідж, коли наступна зустріч.
Завжди є чиста сорочка, завжди є якісь додаткові піджаки. Ще є такий незмінний шарф, тому що на всіх зустрічах з представниками арабського світу я ніколи не покриваю голову, але закриваю шию для того, щоб, ну, тобто я вважаю, що європейські жінки можуть собі дозволити не покривати голову, коли немає дуже строгого протоколу, але все-таки оголена шия, мені здається, це провокація.
А, як ви це все передбачили? Слухайте, я не подумала, що це для представників арабського світу. Ви ж от джинси не хочете вдягнути час від часу, рвані з футболкою і піти на дискотеку?
Ну, час від часу, напевно, хочу вдягнути, але я дуже комфортно почуваюся в костюмі. Для мене це як уніформа. Я одягаю костюм, як правило, прикріпляю брошку, закручую волосся. Я почуваюся абсолютно комфортно в будь-яких умовах.
Професійно. Наступна шафа. Закриваємо цю. Нічого не поміряли, не переодягнули. Що вам дарують? Чому все воно китайсько-японське якесь?
Насправді ні, тут китайсько-японське.
Ну от китайська ваза, японська тарілка, турецька картинка.
Тарілку мені подарував український колега, який дуже досвідчений дипломат, який працює в нашій галузі, на день народження, і вона мені страшенно подобається, тому вона стоїть спереду, це така теж мотиваційна річ. Він сказав, що це Наталка, яка несе світло людям. Тобто я...
Знав, що сказати дипломат.
Протокол визначає, буде обмін подарунками чи ні. Я насправді ще вчусь, оскільки я юрист і все-таки я більше з енергетики, ніж з дипломатії, то я іноді по протоколу не дуже відчуваю, але у мене є гарна команда, яка так підказує.
Вам підказують, так? Окей, а що даруєте ви?
Також або тарілки, або якісь невеликі українські речі, хоча я досить довгий час дарувала книжки «Великі українці», Prominent Ukrainians, які мені перейшли в спадок з команди, яка працювала з адміністрацією президента. Вони випустили такі дуже класні книжки.
Старовинна світлина, але вона така чорно-біла і ніби старий Львів, так? От це нагадування про...
Це сучасний Львів, так, але це для мене така теж гарна річ. Це подарував мій найкращий товариш, це школа, в якій ми з ним вчились разом. Тому що це місце, де ми познайомилися, це місце, де я росла, місце, де я формувалась.
Слухайте, ну я не можу заспокоїтися, я хочу побачити вашого майбутнього чоловіка.
Я зараз постараюсь його десь знайти.
У мене стояла фотографія, просто я була не певна, що я хочу її показувати.
Та класно, дивіться, чому.
Так.
Боже, яка мила, романтична. Ой.
Так, вона там стоїть. <laughs> Була забрана до вашого приходу.
Дуже гарно. Не прибирайте її зі столу, так красиво. Не все ж вам ходити в костюмі з брошкою, треба трішки романтики в життя додати.
Добре, нехай буде. Напевно.
Яка от мрія кар'єрна? Це що, політика, це далі енергетичний сектор, енергетичний бізнес, за кордоном, в Україні. Ви ж якось бачите своє майбутнє зараз чи ні?
Я працювала за кордоном, ну, якраз консультантом в газовидобутку, тобто для мене не є проблема, там, наприклад, повернутися теоретично, але все-таки, коли ти почав працювати тут, ти бачиш результати своєї роботи, ти розумієш, як іноді рішення, які ти приймаєш, зусилля, які ти докладаєш, впливають на країну позитивно, то з'являється такий правильний драйв, який заставляє тебе кожного ранку вставати дуже рано, йти на роботу і працювати, тому що є розуміння того, що ти хочеш досягнути результатів для цієї країни. Я не зовсім впевнена, що я зможу працювати в якійсь суміжній сфері, крім енергетики, але, наприклад, в принципі, публічні відносини, вони мені подобаються, і я думаю, що найближчим часом я буду старатися робити все-таки щось для держави.
Хто із жінок, великих світових жінок, для вас є симпатичною? Я не кажу взірець. От ви говорите, що ви там нафтовидобувальна ця сфера, визнавець. Я знаю, що Кондоліза Райс, наприклад. Да, от
Так, Кондоліза, ну, є настільки багато феноменальних класних жінок, і кожна з них цікава чимось по-своєму, від кожного з них можна взяти щось цікаве.
я вам бажаю успіхів в роботі. Дякую за кабінет, що показали.
Дуже дякую.
І Насалику скажіть, що хай він вже виходить на зв'язок. А то ми йому дзвонимо, дзвонимо, а він не хоче по кабінет показувати.
Добре, <laughs> передам.
Передасте? Спасибі.
Дякую.